Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани! А я продовжую знімати всякі цікавинки на ножову тематику. І сьогодні у мене також дуже цікава штука – це кірідаші під назвою Мавка від Marvun Knife. Посилання на інстаграм майстра буде в описі до відео, можете перейти, подивитись на його роботи. Роботи у нього дуже цікаві, я вже знімав, я не знаю, яке відео вийде перше, але знімав вже його складаний ніж, досить унікальний, який мені реально подобається. А це кірідаші, також його робота, також дуже і дуже цікава. В принципі, що таке кірідаші? Це такі, ну, дещо специфічні робочі інструменти, наскільки я зрозумів. Знову ж таки, я вам не Вікіпедія і, скажімо так, не дуже ще в цьому всьому розбираюсь. Має він ось такий вигляд, дещо схожий на скальпель і, в принципі, виконує різні функції, саме як робочого інструмента, як скальпеля, як якогось там канцелярського ножа і купу-купу інших різних функцій. Сьогодні зроблю невеличкий на нього огляд, проведу невеличкі тести. В принципі, хочу сам в першу чергу для себе познайомитись із ось таким виробом, як кірідаші, назва Мавка від українського майстра Marvun Knife. Ну а перед тим, як перейдемо до огляду, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Це ті люди, які підтримують мій канал фінансово. Їхній список ви зараз можете бачити на екрані. Якщо є бажання та можливість долучитись до спонсорства, то в описі до відео буде посилання саме для цього. Також окремо хочу подякувати генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, це український мілітарний маркетплейс, це START GUNS, це інтернет-магазин стартової зброї, OTAMAN GUNS – це імпортер і також магазин цієї самої стартової зброї. Наступний – це майстерня Ingul, яка робить ножі і не тільки ножі, також інші вироби з металу. І також ножова майстерня Teren Blade Knife, ви її добре маєте вже знати, декілька їхніх ножів є в моїй колекції і також є на них огляди. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це мене мотивує знімати більш нові, більш якісні відео. Ну і фінансова підтримка, вона завжди допомагає каналу саме розвиватись в якісному плані. Тому дуже дякую вже тим спонсорам, хто є, і дуже дякую майбутнім спонсорам, які приєднаються до підтримки мого каналу. Все, друзі, а зараз переходимо до огляду ось цієї мавки, ось цього кірідаші. Поїхали! Ну і для початку роздивимось зовнішній вигляд. Тут є такі невеличкі піхви з кайдексу з трьома люверсами. Це піхви не для того, щоб носити його з собою. Сюди, ну, теоретично можна причепити і теклок, і кудись його чіпляти, але він тут не фіксується доволі добре. Ці піхви, вони більше для захисту, в принципі, щоб просто не порізатись об інструмент, або там для транспортування в якійсь сумці, або коли він лежить на столі, то краще його вкладати в піхви, щоб знову ж таки не взятись раптом рукою за лезо, бо він дуже і дуже гострий. Далі дві накладочки на руків'я, тобто конструкція тут full tang.
Має дві накладки на руків'я з стабілізованого кабу клену, якщо я правильно це запам'ятав. Має ось такий хвостовик з отвором. Він спеціально так залишений. По-перше, отвір можна використовувати і як темлячний, якщо потрібен темляк, може комусь просто зручніше буде працювати з темляком. Або якщо десь в якійсь майстерні ніж працює, то можна його за цей отвір чіпляти на якийсь там цвях чи на якийсь гачечок, щоб ніж не валявся на робочому столі, а красиво собі висів на стіні і, в принципі, було його зручно брати і туди вкладати саме завдяки ось цьому отвору. Виймається з піхов дуже легко, як такої жорсткої фіксації тут абсолютно немає. Тому, в принципі, простим рухом, знову ж таки, ніякого фіксування, як я вже сказав, майже немає. Вони самі по собі не спадають, але і триматись ніж там дуже сильно не буде. Має ось таке лезо, заполіроване, дуже гостре, дуже класно заточене. Яке тут зведення, я не знаю, мабуть, там або в нуль, або майже в нуль. Ну, все-таки якийсь там малесенький-малесенький підводик можна побачити, але все одно зведено дуже і дуже тонко. Має таке гостре вістря, в принципі, ним і вколоти можна, але головна його функція – це різати якісь певні речі. Якщо хтось працює зі шкірою, робить вироби зі шкіри, то от нарізати шкіру ним дуже зручно. Також ним дуже зручно нарізати якийсь там картон, папір, можливо, гуму. Гуму я, до речі, спробую, якщо не дуже товста, я думаю, він має її дуже добре різати. Ну і якісь там інші речі. Такий варіант, він підходить, в принципі, для моделістів, наприклад, які збирають ось ці класні масштабні моделі. Там також потрібен ось такого типу ніж, типу скальпеля, типу канцелярського ножа для якихось тонких робіт, щось десь там малесеньке підрізати, вирізати, щоб все це було акуратненько, рівненько. Тобто дуже делікатні роботи можна робити ось таким тоненьким гострим вістрям. В принципі, здоровенний ніж нам для делікатних робіт не потрібно. А тут його і тримати зручно ось таким чином. Ось ця частина скошена нам впирається в долоню. Тут ми тримаємо, типу, ну, трьома пальцями, грубо кажучи, і вказівний палець ми кладемо на саме лезо, на обух, і можемо там щось акуратненько з дерева, з того самого, щось можна підрізати, вирізати, і це, коротше, прикольно. Я вперше стикаюсь з подібним типом ножів, тому прямо якогось досвіду користування в мене ними от взагалі немає. І навіть уявлення в мене не дуже є про те, як ними користуватись. Але, в принципі, вони доволі популярні. Знову ж таки, мабуть, серед майстрів вони доволі популярні. Якщо вам набридли ось ці канцелярські ножі там за 5 копійок з Аврори, а хочете працювати якісним, класним інструментом, який буде приносити задоволення від роботи, естетичне задоволення від роботи якісним інструментом, то ось такі ножі, кірідаші, вони, ну, дійсно мають сенс. Варто їх придбати, щоб от прямо, прямо кайфувати від користування, від роботи таким от якісним, класним, красивим інструментом. Ну, щодо піхов я вже казав, вони типу як просто чохолчик, щоб ніж в них зберігався. Він там, ну, в принципі, може трошки й тримається, але <laughs> знову ж таки це не для носіння його десь там на собі. Перейдемо до невеличких тестів по тому, як він ріже. Ріже він просто неймовірно, я хочу вам сказати. Це просто найкраща нарізка, яка тільки була з усіх ножів, які в мене були на каналі. Ось так ніякий не шинкує. Так, в мене були ножі дуже гострі, дуже якісно наточені, які дуже класно різали, але жоден не різав на ось такому рівні. Ну, в принципі, у жодного ножа і не було такого зведення, такого загострення, такої форми леза. Тому, в принципі, логічно, що він так добре буде різати і краще, ніж всі інші. Навіть ось таке скруглення, він прямо чіпляється під досить таким навіть гострим чи тупим кутом, тут вже з якої сторони подивитись. І оце реально круто, оце реально далеко не кожен ніж може ось так різати. Це просто бомба. Тобто задоволення від різу неймовірне з цим ножем. Наступне, поріжу мотузок. Мотузок, як він там називається, я забув, фал. Фал називається дана мотузка. Це ось такі волокна, якісь там, я не знаю, що це саме за волокна, але, ну, типу, вони не плетені, не переплетені, а просто мають оплітку зовнішню, яка їх тримає. Ну, дуже легко, прямо аж не цікаво. Можна навіть без протягу, а просто продавлюванням. Дивіться, я не протягую, просто надавив і з легкістю відрізав. А з протягом то взагалі ніяких проблем. Коротше, при нарізанні якихось там мотузок, знову ж таки, для якогось рукоділля, буде реально круто. Спробую порізати гуму. У мене тут залишився шматочок того самого фліпера, який я частенько різав. І тут тоненька його частинка, тому спробую зараз, як він буде справлятись саме з гумою. Ну, з гумою важко йому справлятись, з гумою всім важко справлятись. І знову ж таки якогось великого навантаження я не хочу на нього давати, тому що він, ну, в принципі, і не розрахований на велике навантаження. Але ось тонкі роботи, там, типу, щось десь вирізати, Будь ласка, він прорізає. І різ рівненький, чистенький. Це класно. Ну, в принципі, зі шкірою він має справлятись ще краще, ніж з гумою. В принципі, шкіра має дещо легше різатись. Але навіть гуму, ну так, вона тут міліметрів 3, може трошки більше за 3, але прорізає він її, ну, прямо добре. Хоча, знову ж таки скажу, гума — це досить такий важкий момент для ножів. Не кожному ножу далеко легко з нею справлятись. Спробую прорізати гумовий армований шланг. Навряд чи подібними ножами будуть різати ось такі шланги, але, ну, блін, спробувати можна. Важко йому це дається. Не хочу, знову ж таки, давати сильне на нього навантаження, щоб не зламати. Бо, в принципі, на такі роботи він і не розрахований. Але ось з протягом взагалі без проблем можна нарізати навіть ось такий армований шланг. І фішечка саме такого кірідаші — це те, що ми можемо нарізати прямо малесенькі шматочки. При цьому вони будуть малесенькі, рівнесенькі, ми чітко контролюємо даний різ. З якимись там більш товстими, більш суровими ножами буде складно нарізати ось такі маленькі шматочки. То, в принципі, це і є якби його фішечка. Так, дерево. Як він буде різати дерево? Маю ось такий дрючечок, це суха акація, і спробую трошечки постругати. Ну, знову ж таки, сильно він стругати не буде, але вирізати якісь ось такі тонесенькі прямо моментики не можна. І він дуже тонко ріже. Так, кілочка ви ним не застругаєте, але, в принципі, <laughs> ніхто кірідашами кілочки не буде стругати. Але саме для різу по дереву він, в принципі, підходить для певного якогось там вирізання. Ну, знову ж таки, не знаю, де на практиці таке можна застосовувати, але десь там в рукоділлі, в якомусь там хобі, в принципі, цілком імовірно, що він стане вам в нагоді. Ну і зараз певні висновки. Я познайомився для нового типу ножа для себе. Це кірідаші під назвою «Мавка» від майстра Marvun Knife. Дякую йому за те, що надав цей ніж, цей свій чудовий якісний виріб мені на огляд. Знову ж таки, щодо майстра, то жодних зауважень по роботі немає. Так, тут є, мабуть, це такий все-таки дизайн, що руків'я не доходить до заду.
Є певні моменти по сталі, вона не вся заполірована в дзеркало, це і не потрібно. Робоча зона ножа, вона заполірована в дзеркало, він ріже просто неймовірно. А ось ці частинки — це вже, скажімо так, дизайн. Його параметри я буду вставляти десь там на екрані, я думаю, ви їх вже побачили. Щодо моїх вражень, він мені сподобався. Я не знаю, чи мені потрібен такий ніж десь в користуванні. Я, в принципі, колись хотів зайнятися моделізмом, поки до цього в мене руки не дійшли, але якщо займусь, то якийсь ось такий кірідаші мені в пригоді стане. Конкретно зараз я, мабуть, не уявляю, де б я його використовував і, в принципі, не дуже то, скажімо так, він мені і потрібен, хіба що для колекції. Для колекції потрібно все. Можливо, там в майбутньому буде щось подібне і буде мені вже тепер з чим порівнювати. Ну, щодо майстра, то роботу робить якісно. Знову ж таки, переходьте по посиланню в описі на його інстаграм, подивіться його роботи. Дуже багато цікавих ножів він робить. Він робить складані ножі. Я вже показував одну його роботу, складаний ніж, який дуже цікавий. Також кірідаші, якось ви щойно побачили. Також він робив метальні ножі раніше. Ну і всякі великі фікси, типу туристичні, бушкрафтерські і щось от тому подібне. Також багато всього робить і прямо класно. По якості жодних нарікань у мене немає, мені подобається. Сподіваюсь, надалі продовжу з ним співпрацю і ще якісь цікаві моделі він буде надсилати мені для огляду. Дуже дякую тобі, друже, за проявлену до мене довіру. Ну, а вам всім, глядачі, дуже дякую за те, що дивитесь мій канал, за те, що підтримуєте лайком, коментарем. Вашу думку про даний кірідаші, про мавку напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте про такий тип ножів. Можливо, хтось користується, також напишіть, які саме роботи ви проводите ось такими ножами. Ну, не знаю, може якийсь хірург робить операції своїм кірідаші, зробленим на замовлення українським майстром. Жартую, звичайно. Ще раз хочу подякувати спонсорам каналу, особлива подяка генеральним спонсорам каналу. Хто має бажання та можливість підтримати канал фінансово, посилання для цього є в описі. Всім буду дуже-дуже вдячний. Ну і дуже вдячний просто всім глядачам, підписникам, коментаторам, тим, хто ставить лайки, тим, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями, знайомими в своїх соцмережах. Дуже дякую вам, друзі, і до зустрічі в наступних відео. А наступних відео буде багато, вони знімаються нон-стопом, публікуються дуже часто, там через день, плюс-мінус стабільно виходить у мене зараз публікувати. Також щонеділі проводжу прямі ефіри, на них також заходьте, також досить часто багато цікавої інформації там буває озвучено. Ну і на цьому все, друзі. Всім дуже дякую ще раз за перегляд. Ще раз до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!